Байден був дуже прогнозованим, комфортним для Євросоюзу. Життя саме мстить Зеленському за те, що він витворяв з Порошенком. По суті, організатори саміту спільноти таки дійсно поглумилися з Зеленського. Юн Сук Йоль, президент Південної Кореї, він, я думаю, так пошкріб Трампу по хворому місцю. Кремль якраз е, розраховує на те, що Україну треба надломити. Путін хоче психологічно зламати український соціум. НАТО в нинішньому вигляді – це інструмент захисту самих членів НАТО від нападу один на одного. І не більше. Вітаю, друзі. Поки світ на паузі після обрання Трампа, експертні кола і політичні довигадують нові сценарії. Один зі сценаріїв тепер відбувається у Будапешті, де е, Євросоюз скликав Європейський саміт політичної спільноти. І для чого цей саміт? Та для того, щоб спланувати поведінку Європи і стосунки Європи із Трампівською Америкою. Зрозуміло, що Байден був дуже прогнозованим, комфортним для Євросоюзу, але Трамп, як відомо, під час попередньої каденції своєї, він добряче торбив Євросоюз, вимагаючи сплати, наприклад, не менше двох відсотків валового продукту на забезпечення обороноздатності. До речі, якраз напередодні цієї зборів Європейської політичної спільноти Марк Рютте, генсек НАТО, акуратно запевнив світ, що зараз європейські країни точно будуть дотримуватись принципу забезпечення обороноздатності і мінімум два відсотки валового продукту будуть віддавати на оборону. Ну, це, звичайно, такі авансові заяви в лояльності щодо Трампа. Зрозуміло, що Рютте – це технічна фігура, дуже тонкий гравець, але він якраз свої посили вчасно посилає, так би мовити. І отут на тлі ігр у Будапешті Зеленський, звичайно, виступив не найгірше, але він потрапив в абсолютно дурацьку ситуацію. І мені інколи здається, що життя саме мстить Зеленському за те, що він витворяв з Порошенком. Адже ще минулого року Зеленський не випустив Порошенка на зустріч із Орбаном.
І, ну, це міжпартійні зв'язки, оскільки Орбан і Європейська солідарність, ну, партія Фідес, входять у е, Міжнародний демократичний союз. Це об'єднання більше шістдесяти партій світу, е, правоцентристських, центристських. І туди від Сполучених Штатів входить Республіканська партія. Але в Євросоюзі ці праві скрутили трошки інший союз. Зараз вони мають коаліцію, праву, праву коалі... фракцію правих у Європарламенті, і там не Орбан править бал. Хочу нагадати, що Орбан зі своєю партією прибився все-таки до Джорджі Мелоні, до прем'єрки Італії. Оце, ну, так би мовити, найбільш базова партія там у фракції. Так що, до речі, ну, по-моєму, слуги дружать, входять у ліберальний інтернаціонал, такий ліберальний союз, і вони там законтактовані. І тепер, до речі, ну, якщо раптом Зеленський ще з'явиться і на зборищі правих, які організовує під шумок Орбан, ну, то це, ну, навряд чи він там з'явиться, бо, по суті, організатори саміту спільноти таки дійсно поглумилися з Зеленського. Вони просто вирізали його виступ, а виступ його був, ну, в досить вдалому місці, бо він виступав після Орбана і перед президентом Макроном. Особливо важливо інше, що Орбан, Зеленський, Макрон, Джорджа Мелоні, Стармер, Кір Стармер, президент, ой, прем'єр Великобританії, далі президент Південної Кореї, наприклад, вони вже встигли всі переговорити із Трампом. І, наприклад, Юн Сук Йоль, президент Південної Кореї, він, я думаю, так пошкріб Трампу по хворому місцю. Тобто він заговорив про денуклеаризацію Північної Кореї. Ми пригадуємо, що під час першого, першої каденції Трамп досить героїчно наполягав на зустрічі з Кім Чен Іном, з цим північно-корейським пампушком, і гордо зустрівся, і, і, так би мовити, поговорив, і Трамп був просто щасливий, що от він встановив контакти. Потім цей, цей колобок почав пускати ракети в бік Японії, і він, чесно кажучи, виставив, виставив Трампа в дуже нехорошому світлі. Врешті-решт, як і Путін у Хельсінкі. Тому зараз, коли з'явилася публікація в Wall Street Journal, ну, це таке якесь затикання дірки. Причому дуже цікаво, що ця публікація якраз з'явилась напередодні цього саміту Європейської політичної спільноти. І що цікаво, що якраз, по-моєму, автори скористалися з того, що вже почали проявлятися якісь фігури в оточенні Трампа, які можуть зайняти високі посади, і тут же намалювали швиденько свій сценарій про те, як е, Сполучені Штати можуть здати частину території України Путіну, аби він заспокоївся, і Україна має бути роззброєна, і, і Україна позбудеться території, і Україну ніхто в НАТО не буде брати, Україну тільки озброїть і все. Ну, виглядає це дивно, бо, ну, очевидно, це будувалося на певних е, озвученим в ході виборів е, сценаріях самого Трампа. Бо Трамп говорив про те, що я, я їх посажу за стіл, я скажу, домовляйтеся. Якщо то я не дам Україні зброї, я скажу, а що ти не даси Росії? Тобто, ну, чесно кажучи, це дуже часто можна асоціювати з випадком, коли зґвалтували дівчину, потім поліцейські зривають з неї золоту, золотого ланцюжка і кажуть, а на оцей золотий ланцюжок ми тобі наймемо адвоката, аби перед гвалтівником, ну, аби він тебе захищав перед гвалтівником. <laughs> Це приблизно так. Тобто коштом України задобрить агресора, ну, крокодила годувати, звичайно, це, це дурість. Але чому, звідки ноги ростуть? Очевидно, що в цій публікації зацікавлений Кремль, бо Кремль якраз е, розраховує на те, що Україну треба надломити, український соціум, українське суспільство надломити. Насувається чергова річниця помаранчевої революції, це кругла дата, двадцять років. Це був перший випадок, коли Путіну ввалили по зубах. Причому відверто так ввалили по зубах. І Путіна обідка, так би мовити, лишилася. Тому одним із гіперзавдань Путіна в Україні і оцей терор, і це, ця дикість, таке, ну, дикунське знищення українців, воно пов'язане з тим, що Путін хоче психологічно зламати український соціум. Щоб українці впали на коліна, закричали «Пощаді, батюшка».
Це такий, ну, російський тип мислення, бо на цьому будувалась вся, вся система відносин феодала з, з сюзереном і тому подібне. Так от, якщо автори публікації Wall Street Journal приписують одну зі схем Майку Помпео, тому що Помпео має очолити Пентагон, то справді Помпео добре знає українські баланси. Він був свого часу держсекретарем, не найгіршим держсекретарем. Далі інший сценарій про ну, підштовхування Трампа до здачі шматка української території приписують Річарду Гренелу. Ну, дивно це все. Хоча, наприклад, по-моєму, вони не акцентують на персоні такого Брайана, останнього безпекового радника, і е, виглядає так, що новим Салліваном буде той самий О'Брайен, тобто О'Брайен повернеться в свій кабінет, з якого він пішов разом із Трампом. І на тлі оцих е, ну, промалювання фігур потенційних призначенців, по-моєму, і зварганили текстик про те, що ну от прийде Трамп, накаже Зеленському здати території, Путін буде щасливий, буде мир, дружба, жвачка, е, Трамп отримає Нобелівську премію миру. А що отримують українці, український народ що отримає? Українці <laughs> не погодяться без НАТО ні на які сценарії. Причому НАТО в нинішньому вигляді – це інструмент захисту самих членів НАТО від нападу один на одного. І не більше. Така от історія. Цікаво, що <laughs> Зеленський спочатку не пускає Порошенка до Орбана, потім не пускає Порошенка на конвенцію Республіканської партії. І сам, тобто він хоче на всіх площинах витіснити Порошенка? Ні. Вже не вдасться «Слугу народу» переорієнтувати партію, переключити із іншого інтернаціоналу, так би мовити, в Європейську народну партію. Там уже щільно сидить Європейська солідарність. І виглядає це страшно по-дурацьки, тому що, в принципі, в Зеленського було маса можливостей навпаки ще й використати потенціал європейської солідарності, але ж він весь час робить так, щоб ну, в досягненні національних цілей було якомога менше коло вигодонабувачів. Так ви так програєте, хлопці. І програє український народ. І поки ми думаємо, як Україні, як кішці, набути форми посудини, в яку вона залізла. Ви знаєте, котики дуже люблять у якісь коробки квадратні або в банки круглі залазити. І котик набуває <laughs> форми тої баночки. От мені здається, що Україна зараз має набути певну форму баночки, яку поставить Трамп для кицьки України. Або не поставить. Тоді доведеться виростати в тигра. Українські Збройні сили виросли в такого тигра. Дякуємо їм за це і підтримуємо всіляко. Дякую.